Як зробити нову промку на Binance із KiloEx? Спочатку нам треба мати в USDT 15-20 доларів приблизно. На невелику частину, на кілька доларів, треба купити BNB. Купив. Далі закладка Spot, вгорі нажимаємо Web3. Переходимо на гаманець Web3, якщо немає, створюєте. Тут, де от у вас BNB в списку, знизу монет нажимаєте на BNB, отримати, копіюєте адресу. Повертаєтесь назад на біржу. На цю скопійовану адресу відправляєте USDT, 10-15 доларів достатньо буде. Мережу вибираєте OP BNB. Ось, головне вказати правильну мережу. І підтверджуєте транзакцію. І на ту ж адресу відправляєте BNB. Також в мережі OP BNB. До хвилини вони прийдуть, можна переходити назад на Web3. І ось тут серед банерів знаходимо промо з KiloEx. Так воно виглядає. Нажали. Потім приєднатися до кампанії, почати місію. Так, перше завдання: треба закинути будь-яку кількість токенів у стейкінг. Почати стейкінг, нажали. Connect. І підключаєте Binance Web3 Wallet. Підключили. Так, тут нижче гортаєте, вибираєте депозит. Любу кількість можна. Закидаю 10 центів взагалі. Можна закинути і забути, якщо це маленька сума. Якщо для вас якась буде ця сума солідна, або яку буде шкода витратити, то можна буде їх вивести потім через кнопку Withdraw. Все, перше завдання готове. Можна повертатись назад. І ось внизу є кнопка "Перевірити статус завдання". Нажимаєте її. Все, готово. Друге завдання — торгувати на KiloEx. Нажимаєте "Торгувати", підключаєте гаманець так само Bybit Web3. Нажимаєте внизу кнопку Buy чи Sell. Так, мінімальна сума об'єму має бути у нас це 100 доларів. Тобто, якщо у вас 10 доларів, то достатньо 10 доларів з 10 чи краще з запасом 11 плечем.
Внизу, ось тут, де я вписав, це саме я вказую суму об'єму. Тобто, якщо тут об'єм 110, 20 плече, це виходить в мене 5,5 доларів задіяно в торгівлі. А мінімальна сума з 20 плечем показує 200 доларів, тобто треба поменшити до 10-го. 10 плече вказую і тоді вже пропускаю зробити транзакцію. Нажимаю Buy, підтверджую транзакцію. І ще раз. Все, ордер відкритий, знизу показує. Можна відразу нажимати Close All Position або Market Close. Нажали, підтвердили. Ще раз. Все. Угода закрита. Можна виходити назад. І в списку завдань перевіряємо, чи виконано. Все виконано. Можна виводити кошти назад на ваш рахунок спот. То нажимаєте на USDT, надіслати. Знизу можна зразу вибрати спотовий гаманець Binance, продовжити і виводити кошти назад. Ось і все. Витрати буквально там 10-15 центів на комісії, і прибуток потенційно буде 10-25 доларів приблизно по моїх підрахунках. Я думаю, тут багато не буде, але все одно якась 500 тисяч гривень просто так краще, ніж нічого.